Ну що, дівчата, нарешті я сама його спробувала.
Вала.
Засіб, котрий ми дуже часто бачимо в призначеннях косметологів і дерматологів, і про котрий чуємо безліч позитивних відгуків від клієнтів.
І це багатофункціональна професійна сироватка, що містить відразу 15% азелаїнової кислоти. Секрет формули у поєднанні активу у великій концентрації та комплексу церамідів для підтримки захисного бар'єру. Ну а моя шкіра має конкретні показання для її застосування. Комбінована з розширеними порами, періодичними висипаннями та пігментацією. Саме азелаїнова кислота інгібує 5-альфа-редуктазу та має антибактеріальну та протизапальну дію. Потужна робота з акне, пігментацією та застійними постакне.
Не.
Відлущує, себе регулює та помітно звужує пори. Молочкова текстура легко розподіляється та є максимально комфортною. Через 15 хвилин закриваю базовим кремом.
Не.
Сироватка також зменшує виразність розацеа та куперозу.
Азо.
Ще саме її призначають після лікування системними ретиноїдами.
Не.
Найкращий варіант, що я пробувала.
З.
Замовлення у Direct.